Чи зіграє Циганков у матчі з Боснією? Відповідь дав Сергій Ребров. Манчестер Сіті переглядає молодого таланта з України, а топ-клуб УПЛ влітку може повністю змінити вектор свого розвитку. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та не тільки теми будемо говорити у найближчих кілька хвилин. Ну і перед початком традиційний заклик до вас – це перевірити підписку на канал. Якщо її ще немає, будь ласка, оформіть, а також натискайте на лайк, дзвіночок і погнали! Отож, головне питання, яке турбує українських вболівальників напередодні суперматчу Україна-Боснія, що, нагадаємо, відбудеться вже у четвер, це, звичайно, чи зіграє у цьому матчі півзахисник Віктор Циганков. Він наразі тренується з командою, а що далі, розповів Сергій Ребров. Півзахисник збірної України напередодні тренувався індивідуально, про це повідомляє офіційний сайт УАФ. За словами головного лікаря збірної Романа Жолобайтюка, у відновленні є позитивна динаміка, підтвердив це і головний тренер Сергій Ребров. Віктор тут, він лікується, займається щодня, у нього є програма, ми дивимось на його динаміку. Ще є кілька днів до гри, я дуже добре знаю Віктора, і якщо у нього буде можливість, він завжди готовий грати за збірну. Нагадаємо, Циганков отримав ушкодження медіальної колатеральної зв'язки суглобного коліна і через це пропустив останній матч Жирони проти Гетафе. До слова, про матч проти боснійців визначився головний арбітр зустрічі, розсудить команди німець Фелікс Цвайер. Його асистенти також з Німеччини, бокові арбітри Штефан Луп та Марко Ахмюллер, роль резервного арбітра виконує Даніель Зіберт, а на варі сидітиме Бастіан Данкерт. Ну і ще прилітають новини зі стану національної збірної, так визначився наш новий спаринг-партнер. 3 червня збірна України зіграє товариський поєдинок проти Німеччини. Зустріч пройде у Нюрнберзі на стадіоні Макс Морлок, початок гри о 19:45 за Києвом. Зауважимо, у червні наша команда зіграє загалом три спаринги. 7 червня ми зустрінемося із Польщею, а 11-го із Молдовою. Англійський Манчестер Сіті слідкує за українськими талантами і за повідомленням Sport.ua поклав око на талановитого українського голкіпера Давида Фесюка. Містяни будуть переглядати футболіста на найближчих матчах збірної України Ю-19. Представники містян раніше відвідували матчі юнацького чемпіонату Хорватії, зауважимо, Фесюк виступає за Гайдук, а також товариський турнір у Кореї, щоб спостерігати саме за грою нашого голкіпера. Зараз же вони збираються відвідати еліт-раунд відбору на чемпіонат Європи Ю-19. Зауважимо, контракт Фесюка належить Хайдуку, але другу частину сезону він проводить у складі клубу Кроація. Найближчим часом змінити місце роботи може Роман Григорчук, який нині очолює одеський «Чорноморець». У Ковалівському колосі затіяли велику революцію і зачепить вона, зокрема, і тренерський штаб команди. Про це інформує Футбол 24. Відомо, що президента Ковалівського клубу Андрія Засуху не влаштовує нинішнє дев'яте місце команди у турнірній таблиці, і він готовий інвестувати, інвестувати під амбітні цілі. Тож клуб продовжить масштабну реорганізацію, яка зачепить і тренерський штаб команди. Нинішній коуч Ярослав Вишняк найімовірніше допрацює з командою до кінця сезону, після чого на тренерський місток будуть шукати підсилення. І саме Роман Григорчук наразі є головним кандидатом на цю посаду.
Що цікаво, у «Колосі» Григорчук може знову об'єднатись із віце-президентом Володимиром Генінсоном, який раніше працював на аналогічній посаді у одеському клубі. Наприкінці випуску поговоримо про раніше анонсовану тему, а саме масштабні зміни у складі одного з лідерів чемпіонату України, і мова піде про Дніпро-1. Комерційний директор команди В'ячеслав Фрідман прокоментував чутки, які відправляють лідерів його команди у ті чи інші клуби Європи і не лише Європи. Нещодавно журналіст Ігор Циганик повідомив про те, що захисником і капітаном Дніпра-1 Олександром Сватком цікавиться клуб МЛС. Комерційний директор В'ячеслав Фрідман у коментарі «Спорт-Експрес» підтвердив інформацію щодо наявності пропозиції по Сватку, а також розповів про інтерес інших клубів до молодого форварда Дніпра Даніеля Ківінди. Пропозиції щодо Сватка і Ківінди є, але Дніпро-1 їх поки не розглядає. Зараз немає таких пропозицій, які б нас влаштували. Закінчиться сезон, будемо розмовляти. Подивимося на бажання Сватка і Ківінди грати за Дніпро-1. Конкретно щодо трансферу Сватка він сказав наступне. Я думаю, ще будуть пропозиції. Сваток відновиться після травми. Якщо збірна вийде на Євро і він там себе проявить, то ще виросте у ціні. Дніпро-1 чекає щодо нього серйозної пропозиції. Ну і про інтерес Ківінди теж поговорили. Що стосується Ківінди, це наш вихованець, він молодий, перспективний гравець, ми на нього дуже розраховуємо у майбутньому. Сподіваємося, він принесе багато користі рідному клубу. Нагадаємо, раніше також повідомлялось про інтерес до Олександра Піхальонка, зокрема з боку Жирони, і про це ми говорили в окремому відео, його можете переглянути за підказкою вгорі екрану. Якщо ті трансфери, про які говорить комерційний директор клубу, відбудуться, якщо покинуть команду ті, кого постійно оточують трансферні чутки, очевидно, що вже влітку ми побачимо абсолютно новий проект під назвою «Дніпро-1», і неймовірно цікаво, що ж він нам принесе. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Залітайте у коментарі та діліться своїми думками про ті теми, які почули сьогодні. Залишайтеся на зв'язку із «Футбол України». Нагадаю, що ми є у всіх соціальних мережах. Підписуйтеся, слідкуйте за українським футболом і до зустрічі.